Так, друзі, розповідаю, як виконати акцію, за яку можна отримати 10 доларів в токенах BP. Про цю активність я писав в себе на телеграм-каналі. Зараз все розповім, як зробити це в гаманці Binance Wallet. Щоб почати робити якісь активності, для початку потрібно зареєструватися в цій акції. Переходимо в рекомендації. І тут знаходимо банер цієї акції. Ось він і є. 10 мільйонів BR. Натискаємо на цей банер. І ось тут буде, в кого ще не зареєстровано в цій акції, sign up, приєднатись. У мене вже joined, я вже виконав умови цієї акції, приєднався. Натиснути потрібно буде сюди. І далі потрібно буде зробити обмін на 50 плюс доларів. Тільки обов'язково, щоб була праворуч вверху протиснутий повзунок Use Exchange Balance. Для цього у вас на біржі потрібно, щоб були USDT. У мене ось я натисну максимум 374. Зараз я їх почищу. 51 долар я робив і міняв в USDC. Ось тут міняв монету, на яку хотів поміняти USDC. 51. Так, не хочу. Ну, 55. Неважливо. Курс тут буде трошки інший, ніж USDT, USDC. Ну, це не суттєво. Там 30 копійок витратив, нагорода покриє всі ці витрати. Натискаємо Swap, з біржового балансу зніметься 55 USDT і на баланс гаманця впаде мені 54,67 USDC. Потім їх можна поміняти назад, не обов'язково там тримати взагалі ці кошти. Нагорода буде виплачена до 6 квітня. 100 токенів BR, це зараз близько 10 доларів. А якщо у вас, наприклад, кошти на гаманці лежать, а на біржі немає, це теж можна легко виправити. Потрібно натиснути в гаманці кнопку "Надіслати", обрати токен, от USDC, USDT, там сума 50. І над двійкою прибрати цю штуку. Тут є такий пункт "Адреса депозиту Binance". Натискаємо на нього, це ваша адреса для депозиту Binance, можна надсилати, і кошти будуть на біржовому аккаунті. Тому що тут в гаманці є гаманець окремо Web3, Binance Keyless Wallet і біржа. Ось така проста активність дозволить отримати 10 доларів при мінімальних затратах. Дякую за увагу, всім профіту!